Вами вболівали за е, свій рідний клуб «ДЕНГОФФ Денихівка» у боротьбі е, на трьох фронтах за Кубок України серед аматорів, Кубок Київської області та чемпіонат Київської області. На жаль, багато, е, як то кажуть, суму і печалі приніс нам минулий сезон. Ну, звісно, бронзові нагороди чемпіонату Київської області – це не той підсумок, на який очікували всі ми. І перш за все керівництво спортивного клубу «ДЕНГОФФ», і самі футболісти. Але, друзі, футбол – це футбол. Тут ніколи не можна не бути в чомусь упевненими. І сподіваємося, що з новими надіями, з новими силами спортивний клуб «ДЕНГОФФ» входить у новий сезон дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого року. дев'яностий ювілейний за ліком чемпіонат Київщини проводить Київська обласна асоціація футболу, яка, яку очолює Андрій Засуха. Ну і сподіваємося, що ось в цьому сезоні, ювілейному, дев'яностому, нарешті посміхнеться удача і нашому рідному клубові, спортивному клубу «ДЕНГОФФ», нашій рідній команді. Дев'ятий. Керівництво клубу, спортивний директор Родіон Кияшко, головний тренер Олександр Лгон. Який небезпечний момент зараз був біля воріт. Ось зараз м'ячем Миколаюк. Чергова подача в карний майданчик. Удар по воротах. Небезпечно. Іван Сомов пробивав. Титана м'яч пройшов е, трошки вище від е, правої від голкіпера дев'ятки. Так, я дивлюсь, Пестрецов, Юзефович і Зозуля. Три, трійка центральних оборонців. Пестрецов. Капітана Ф К Лісне. Зараз Ткаченко брейк, свій дриблінг, славнозвісний, обігнав Листопада, пробив по воротах. Блокували постріл. Так, знаєте, трошки дивно бачити Заяківський «ДЕНГОФФ» без цих двох футболістів у складі. На позиції Максим Титана. Старченко сильно вперед. Миколаюк. Хороша передача від Старченка. Миколаюк прийняв е, цей пас, віддає на Пестрецова на лівий фланг. Е, Станіслав йде вперед. На Бровка грає, Бровко. Навіс, небезпечний момент! В падінні намагався замкнути е, цим стандартом. Васильченко подає. Боротьба за м'яч. Знову, е, знову ми чуємо е, крик футболіста. Комусь дісталося трішки, але там м'яч зіграв гравець Денгоффа. І на цьому Владислав Товш робить свисток про завершення першого тайму. Йдемо відпочивати за рахунку нуль нуль. Вперта боротьба. Безкомпромісна боротьба, ніхто не хоче поступатися. Далі буде цікавіше. Залишайтеся з нами на другий тайм цього матчу.
Бровка немає. Да? Так називають не тільки Антуана Грізмана, але й Євгена Миколаюка. І зараз пішла подача. Розіграли цей кутовий. Георгій Копальяні зараз. Георгій Копальяні спокійно випереджає Івана Сомова, забирає м'яч до рук, швиденько вкидає на лівий фланг атаки своєї команди. Там Роман Ткаченко наближається до е, карного майданчику, віддає передачу. І що рефері цього матчу призначає пенальті? Денис Васильченко проти Дениса Старченка. Два Дениси. Затамували подих. Удар. І м'яч в сітці. М'яч в сітці. Був близький Денис Старченко, щоб відбити цей м'яч. Зачепив м'яч рукою, але... Але... Зараз якраз безязичний з м'ячем. Небезпечно може бути. Забирає м'яч до рук Денис Старченко. Білий номер. Олексій Тверезенко.
Ой-ой-ой.
Небезпечний момент, який був. Але що там? Зараз. Отже, хто буде пробивати? Жикол пробиває! Ай, який момент! Був не піднятися, тому що, зрозуміло, час іде. Апофігей цього поєдинку, як кажуть в шоу Домоносиків, так Віктор Андрієнко так казав. Е, ні, подача, і відбиваються гравці, відбиваються гравці Титану. Денис Голуб з м'ячем. Треба заробити кутовий. Заробляє Денис Голуб кутовий, і Денис Старченко знову, знову повертається в карний майданчик е, Титану. Насправді у нас е, валідольна кінцівка цього поєдинку. Треба вперед. Там спокійно грає Олексій Тверезенко. Вибиває м'яч просто подалі. Дуже, е, дуже хаотична така у нас кінцівка цього поєдинку. І на цьому, друзі, Владислав Товст дає фінальний свисток. Треба констатувати, що ДЕНГОФФ у першому матчі, офіційному першому матчі сезону двадцять п'ять двадцять шість, на жаль, поступається з рахунком один нуль. Це єдиний м'яч з пенальті забив Денис Васильченко на п'ятдесят шостій хвилині матчу за фол Дениса Старченка проти Олександра Породька. Ну що ж, друзі, це футбол. Будемо розбиратися, як кажуть, як казав Анатолій Дем'яненко і Олег Блохін. У нас команда молода, будемо розбиратися. Це футбол. На жаль, на жаль, для вболівальників денихівської команди. Команда сьогодні е, поступається нуль один. А треба привітати е, Титан е, з перемогою у першому офіційному матчі цієї команди, дебютному для себе чемпіонаті Київщини.